В Ужгороді відбувся форум закарпатського боксу. Такий захід на Закарпатті проводиться вперше і відбувся за ініціативи Михайла Данила та Андрія Стрижака. Мета форуму – покращення розвитку, усунення організаційних проблем та фінансове забезпечення боксу на Закарпатті. Організатори запросили всіх тренерів та голів осередків Федерації боксу області. Серед гостей були присутні віце-президент Федерації боксу України, президент Федерації боксу міста Києві, заслужений тренер України Кирил Шевченко, віце-президент Федерації боксу міста Києва Олександр Ліщенко та заслужений тренер України, майстер спорту СРСР з боксу Ігор Зам'ятін. Загалом у форумі взяли участь більше 30 осіб. До складу президії форуму увійшли начальник управління молоді та спорту Закарпатської ОДА Денис Ман, депутат Закарпатської обласної ради, віце-президент Федерації боксу міста Києва Андрій Стрижак, головний тренер збірної області з боксу Валерій Вішньов. Головою форуму був майстер спорту міжнародного класу Михайло Данило. Юридичну підтримку забезпечив секретар форуму Роман Любка, директор правової групи «Граніт». Присутні значну частину часу присвятили організаційним та фінансовим проблемам, які переживає закарпатський бокс в останні роки.
Іде завал роботи, не проводяться належним чином змагання, змагання зовсім не проводяться, одинокі випадки проведення змагань та повна незлагодженість між тренерами та федерацією і Федерацією боксу Закарпатської області. Це стало основною із причин даного форуму та розгляду кандидатури щодо змінення голови Федерації боксу Закарпатської області.
На форумі мали можливість виступити голови районних осередків федерації. Головуючим Михайлом Данилом було презентовано програму розвитку боксу у регіоні на 2015-2020 роки. Зокрема, йшлося про проведення навчально-тренувальних зборів, семінарів для тренерів і суддів із залученням спеціалістів з інших регіонів України. Також програма передбачає забезпечення клубів Закарпаття спортивним одягом та оснащенням. Присутні одноголосно підтримали втілення запропонованої програми та звернення до голови Федерації боксу України щодо призначення Андрія Стрижака головою Федерації боксу Закарпаття.
Ну, мне нравится этот вид спорта. Я хочу поднять этот вид спорта в нашей области, так как он находится на одни из последних в Украине. Хочу помочь детям закарпатским, так как я отсюда сам родом. И мы планируем, я и моя команда, мы планируем провести первый раз за всю историю Закарпатской области чемпионат Украины среди детей. Вот. Ну и будем все делать для того, чтобы помогать этому виду спорта.
За результатами спілкування учасники форуму виразили впевненість у значних змінах, що чекають на закарпатський бокс.